Коротше, це, блін, польова екстремальна зйомка. Зараз буде граната. Шухер. Всі дивимося на гранату. Ніхіра собі. Це капець. Де ти, блін, джигіт? <laughs> Як, як горний козьол. Як дикий олень скаче. Оба, ще одна пішла. Фух.
А є!
Коротше, з гранатами не вийшло.
Коли стільки застроків, ні?
Так, так, я в другу втроху. Йоперний театр. Коротше, цей раз ми заблизько підійшли до гранат. Який джигіт серйозний тип. Готується ще одна. В мою сторону. Йоперний театр. Це капець. Оперативна зйомка. А нікого не гребе, здавайся. Ні, а реально два магазина собі закупити?
Реально, магазини десь триста гривень.
Типу, краще два пістолета собі хапнути. Стрільба по бігучих мішенях. Все, мир, дружба, Америка, доляри, голі боби, купа цицьок. Де та наша жертва? Вот, короче, як він в Сомалі. Та ні, це, блін, це капець, мені раз чуть граната під ноги не залетіла.